І на цьому моменті ви таки можете в себе в голові задуматися, що надмірне вибачення може бути маніпуляцією. Да. Подумайте, що би ви відчували, коли спілкуєтеся з людиною, яка: ой, вибач, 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 блін, мені так незручно, бляха, я такий, от вибач мені, будь ласка, я так не хотів, щоб так сталося, така неприємна ситуація. І починають, починають, починають розказувати, вибачатися, вибачатися. Що би ви відчували? Ви би вже хотіли пробачити. У вас же воно вже як відчуття обов'язку, ви вже повинні пробачити. Людина вже стільки вклалася в це пробачення. І насправді це маніпуляція. Насправді маніпуляція по дуже багатьох рівнях. З одної сторони, це випрошене якби пробачення. Тобто людина вас схиляє. Ви, можливо, там не хотіли би думати про це. Можливо, для вас взагалі ця ситуація не мала ніякого особливого значення. Проте людина її підкреслила і почала вимагати від вас оцього підкріплення. В людини може бути зараз несвідома маніпуляція, в неї може бути просто проблеми з самооцінкою, наприклад. І вона хоче, щоб ви підтвердили її, що вона там молодець, що все окей, і все тому подібне. Проте це потрібно розуміти, це маніпуляція, і вона так працює. Тому слідкуйте навіть за такими ситуаціями, коли вас просять вибачення, коли вам говорять приємні слова, і не втрачайте там пильність.